Тому що архітектори того часу намагалися залишити таємні підказки на фасадах будинків. І коли хтось із вас обирав собі житло, район, будинок, він зчитував ці підказки і знав: о, тут мені буде сприяти успіх у грошових справах. Наприклад, якщо там бог торгівлі, да, грецький був розташований. Тут ми будемо знаходитись під захистом добрих сил, тому що над входом на будинку там розташовано обличчя птаха Гамаюн, наприклад. Ну, а цей будинок вибирали ті, хто хотіли кохання у своєму житті, тому що дивимося по центру над аркою два оголених хлопчики, що тримають гірлянду квіткову. Цих хлопчиків називають хлопчиками путті. Вони як амури, тільки без крил. Вони теж про кохання. Путті, хлопчики путті. І якщо вам треба було покращити свої справи у коханні, ви знали, що ці двоє охоронців вам у цьому допоможуть. Але уявіть собі такий нюанс. Жителі старого Києва, так би мовити, старовіри назвемо їх, які мешкали у цих одноповерхових невеличких будиночках, коли дивилися на те, що Київ починає заполоняти ось ці висотки, громади, вони із просто ненавистю відвертали обличчя і казали: фу, який несмак, будинки-монстри. Цікаво, що б вони сказали, коли побачили ось це. А як саме з'явилося ось це на перехресті зламу епох, я вам розкажу трішечки далі. Пішли. Ну добре, жартую, не мас... а можливо і масони, хто його знає. Ваші варіанти, чому на даху старого будинку стоїть скляна піраміда?
А де ця сторона? А, он, все видно.
Так, вирощувати зелень, оранжерея, теплиця.
Оранжерея.
Що ще це може бути?
Солярій.
Соля, о, дякую.
Е, нагрівати воду можна.
Нагрівати воду, до... чому б ні? Так, ще. В будинках скляні піраміди. По усіх будинках є, але місце розташування незвичне. Над входом. Коли заходиш до будинку і піднімаєш очі догори, піднімаючи сходами, ти над собою бачиш скляний дах. Скляні піраміди дозволяли освічувати підйом, щоб не використовувати зайвий раз електрику, природні освітлення, дерево з паркану, світло від сонця. Наші попередники були дуже екоцентрично налаштовані. Скажіть, отож.